Віталію Миколайовичу, приємно відзначити, що наше місто, воно набуває все-таки більш такого і красивого, і естетичного, і цивілізованого настрою. Ми бачимо, що змінюється, змінюється на краще. Хотілося почути, що саме тут зараз на цій площі перед церквою заплановано зробити.
Ну, під конець року ми трошки свої закрома підчистили, побачили, що маємо можливість, хоча б ми планували ці роботи на слідуючий рік зробити, але є вільні кошти, чому б його не зробити у цьому році, тому що ви знаєте, що наше життя з кожним часом дорожає, дорожає, то лучше, звісно, його зробити у цьому році. Значить, нами було заплановано на слідуючий рік, але ми втілюємо в життя в цьому році реконструкцію цього скверу, який йде центральної дорожки, алеї, який йде до Свято-Михайловської церкви нашої. Значить, тут теж буде вложена плитка фемами, будуть поставлені скамієчки, будуть поставлені світильники, а також буде зроблена дорожка і впоперек, отак як люди витоптали, вже нікуди не дінеться, люди вже натоптали цю дорожку. Тобто ми окультуримо цей сквер коло Свято-Михайловської церкви, і тут буде, ну, дуже красиво. Я не знаю, значить, ну, ви ж знаєте, що 21 числа, по-моєму, у нас буде Михайло святкуватися, і церква на Михайло, через то вона Свято-Михайловська. Так місто вирішило подарувати Свято-Михайловській церкві вже нову оновлену дорожку. Я думаю, що прихожани вже будуть йти на Михайла по новій дорожці, вже будуть скамеєчки, не знаю, от тільки світлом вспіємо ми зробити світильники чи ні. Ну, вони є вже закуплені, ми на це виділили кошти, і ви бачите, що на сьогоднішній день ідуть підготовчі роботи. Завтра вже буде бригада ложити плитку. Вони обіцяють нам за тиждень, а там погода за тиждень-півтора вони укладуть. А це хлопці такі, які держать слово, ми вже побачили на день міста, коли вони й ночі вклали плитку. О, ну тут ночі ми спішити не будемо, ми вспіваємо в терміни усі. Ну, а також працює наша комунальна служба, яка забирає ті плити, які будуть в подальшому десь використовуватися і під смітники, і міжбудинкові пространства. Є в нас де ще викладувати, і є де чим робити. А також працюють наші електрики, які встановлюють, прокопують труби для того, щоб в подальшому затягти кабель і зробити освітлення цієї алеї.
Віталію Миколайовичу, ну іноді можна почути думку, що ці плити були в досить задовільному стані. Навіщо витрачати кошти? Чому все-таки місто пішло на те, щоб зробити його так більш естетичним, це місце?
Ну, плити могли б, звісно, ще й полежати, але діло в тому, що і з часом ви бачите, що все-таки, ну да, це радянських часів ті плити, між ними є певне пространство, є певні затрати, росте травичка, її треба постійно за нею ухажувати, за цими плитами. А феми, ми вже викладаємо феми, під них ложиться спеціальна плівка, Де трава не проростає, менш за нею ухажувати. Ну і, звісно, з часом воно все красивіше і красивіше стає. Все-таки феми, як прогрес то йде вперед, і вперед йдуть і технології, і плитки, і все остальне. А ці плитки ми ж не кажемо, що ми їх будемо викидати десь, що ми їх зневіченням. Є інші міста, де ми їх використаємо. Ну, не в центральних частинах міста, а під смітники є де виложити, я ж кажу, є де до будинків проходи повикладувати. Так що ми їх використаємо, вони у нас будуть використовуватися і втрат ніяких не буде.
Після того, як зовсім змінила свій вигляд центральна частина нашого міста, після того, як вона благоустроїлася, що ви можете сказати, як самі миронівчани і гості нашого міста відносяться до цього, як вони дбають, чи немає якихось таких порушень порядку?
Ну, ви знаєте, в останній час, перві часи трошки було, там то на площадь заїжджали, то ще були там певні, то поламали уси там у метелика цього. Але в останній час ви бачите, що ми висадили майже 600 кущів на цій площі, там різні розсада, і лаванда, і інші там цвіти багаторічні. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, поки не трогають, поки де-то. Вроді б то всі жителі міста відзиваються позитивно і восприйняли цю площу, що, ну, з позитивом все-таки є якісь переміни в місті. І ці переміни, я думаю, ми будемо підтримувати і в подальшому, як нам буде дозволяти бюджет, то, ну, відповідно, буде місто робити красиве.
Віталію Миколайовичу, ну, на превеликий жаль, до недавна ваша комунальна служба «Миронівка Благоустрій» потерпала від того, що і невчасно виплачувалася зарплата, і була недостача робочої сили. Що сьогодні за такими активними діями по місту, що можна сказати за це комунальне підприємство?
Ну, комунальне підприємство живе, діє. Да, дійсно, у нас були проблеми певні. Ви знаєте, що місто в житті не переживало такої економічної скрутки, як 11, 12, 13 і майже половина 14 року. Місто в житті ніколи не брало позики на зарплату, а то ми брали позику на зарплату і для працівників, і для дошкільних навчальних закладів, а також позику на зарплату для комунальних підприємств. А взагалі, ну я вам ще й подальшому скажу, значить, по казначейцям усім зарплата комунальників це була прихована заробітна плата, так написано. Я не знаю, як це прихована, і їм аж у третю чергу там платилася ця заробітна плата. Ну, було навіть таке время, що ми трошки скоротили комунальну службу, тому що були тяжкі времена. Зараз фінансовий стан нам дозволяє. Ви бачите, що ми дуже багато і техніки прикупили, і робітники працюють, звісно, треба ще більш достойну заробітну плату платити, але сформувався колектив, який працює і робить, і майже все вміє робити.
Чудово. Ну і, звичайно, плани на найближче таке майбутнє, що ще заплановано?
Ну, ще заплановано, не буду говорити. <laughs> Не буду говорити. Я хочу його втілити в життя, а потім будемо говорити. Я думаю, що ми в цьому році ще зустрінемося ще по одному поводу на центральному.
Такий сюрприз, так?
Да, такий сюрприз в центральному. Я думаю, що як буде погода давати на центральному районі міста, ми ще один сюрприз зробимо. І я думаю, тоді по тому поводу поговоримо. Не хочу наперед говорити, його треба втілити в життя.